Давайте помянем наших соседей, кумовей, подруг, друзей, братьев, сестер. Кто здесь семнадцатого августа у нас погиб, давайте мы их помянем. Царство небесное им, земля им пухом.
Ці кадри ми знімали у серпні цього року. Другий поминальний обід в пам'ять про двадцяти двох мешканців харківських будинків номер чотири та чотири А на вулиці Ахієзерів. Вони загинули сімнадцятого серпня двадцять другого року від прямого попадання російського «Іскандера» у гуртожиток. Знищений гуртожиток демонтували до фундаменту, а у сусідній триповерхівці місто відновило дах за виключенням останнього восьмого під'їзду. В уцілілій частині будинку, де продовжують жити люди, замінили вікна, двері. Сьомий та восьмий під'їзди досі у руїнах. Але на третій рік після трагедії власники квартир отримують відмови у компенсації за програмою «Є відновлення». Спершу вони чекали визначення статусу будівлі, підлягає ремонту чи ні. Наразі будинок внесли до державної системи DREAM.
Ми тепер офіційно будинок, який відноситься до відбудови. Тобто це вже перемога.
Втім, каже пані Олена, їхнє митарство по інстанціях продовжується, бо поки не відновлять дах, стіни під'їздів, сходинкові майданчики, інші місця загального користування, ніхто з власників квартир їхнього будинку не зможе отримати відшкодування. Жінка та її родина з восьмого під'їзду. Олена Алексенко не раз публічно озвучила проблеми, з якими вони та сусіди зіштовхувалися, збирала підписи під колективні листи в мерію, на більшість яких відповіді не було до втручання ЗМІ. Нині їх турбує, як скоро відшукають п'ятдесят два мільйони гривень, зазначені в документі на реконструкцію.
Зі слів заступника Салтівського голови Посохова Сергія Євгенійовича, ще тендера у нас не запущені, чекають фінансування. Сума дуже велика, ну, на, на наш погляд, <laughs> ми не спеціалісти, на відновлення аж п'ятдесят два мільйони, тому ми дуже сподіваємося, що все ж таки знайдуться ці кошти, можливо, міжнародні спонсори допоможуть. Будемо чекати. Більше ми, на жаль, вже нічого зробити не можемо самостійно.
Однак, навіть якщо гроші відшукають і відбудують стіни будинку, пані Олена не впевнена, що їхня родина зможе отримати кошти на ремонт своєї квартири через юридичні прогалини і некоректність програми «Дія».
Власником квартири є неповнолітній син, і є відбудову ми не можемо оформити так, як є неповнолітня дитина власником. На жаль, можна подати заяву тільки через електронну систему, через Дію, а Дія не працює ні з неповнолітніми дітьми, не можна також як представник дитини подати заяву від мами або папи. Ну, до опікунської ради ми зверталися ще рік тому. Нам відповіли, що ніяк вони до права власності не мають і до оформлення якихось документів не мають стосунку, тому більше ми не зверталися. Ми зверталися до Міністерства розвитку громад, території інфраструктури України. Також отримали листа, офіційну відповідь про те, що система ще не доро-, не дорозроблена, тобто нам потрібно чекати, коли все ж таки ми зможемо подати свою заяву до її відбудови. Сама група підтримки дії також про це каже, що ми ще не можемо оформлювати такі випадки, як у вас.
Але, як з'ясувалося, це не єдина проблема. У Дії не відображається і свідоцтво про народження сина через зміну прізвища матері.
Ну, наразі я не розумію, як можна, щоб у дії відображалось те, що в мене є дитина. Чекаємо на те, щоб нам відповіли, що буде, ну, приймуть його чи не приймуть.
Новий рік мешканці з вулиці Ахієзерів знову розпочнуть з листування з можновладцями. Готують нове колективне звернення до влади міста, щоб раптом знову не забули про них.
Телефонуйте через місяць. Телефонували через місяць, через місяць сказали, що будемо збиратися будинком і домовлятися, які питання нас цікавлять, тому що в нашій сім'ї одні питання, в інших сім'ях інші. У нас в будинку є відбудову, є відновлення, не можуть люди отримати через те, що наші під'їзди ще не відбудовані. Тобто, я думаю, що у кожної, у кожної сім'ї є свої питання, про які ми навіть не догадуємось.
А скільки ви ще готові чекати?
Не знаю, це дуже складне питання. На жаль, чекати вже, мабуть, немає часу, тому що, ну, скільки можна чекати? Два роки вже більше. Так, ми живемо на зйомній квартирі, ну, точніше, комнаті, <laughs> тому що важкувато винаймати велику квартиру. Є інші ще у нас потреби. Приїхали батьки з Куп'янську, яким теж треба жити і починати житло, точніше життя спочатку, тому що все залишилося там.
Громада Груп і надалі стежитиме за долею будинків на вулиці Ахієзерів та їх мешканців. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин Громада Груп.